Григір Тютюнник. На добро. Оповідання. Тепер уже не буде сіл поблизу Бутівця. Будуть лиш Дніпрові кручі та тихий гомін хвилі з берегом за кручами. Скавулитиме десь у переярку лисиця біля своєї нори, пахнутимуть глеєм пливунові води, що крадькома від царства вод підземних тікають у Дніпро на сонце, а далі в море. Всі ріки течуть у море, а воно не повниться. Ці слова любив ректи сам собі старий Терешко, великий мовчун і відлюдько. Той таки Терешко, що раз на житті, побувавши в Києві, купив бабусі Марфі очечки, сусіда її славний, славний своєю криницею самородком та ремеством своїм, давнім, як світ. Терешко знав дерево, знав кожну його жилу і прожилок на вагу і пахощ, від кореня до вершечка, мов би сам пішов з пагона. А пішовши з нього, породичався з усіма, що росли колись і ще зосталися в цьому краї деревами. Терешко різьбярував. Він різав не прикраси, а те, що потрібне людям на щодень – ложки і кухлі кленові, які звав квартами. Ніхто ніколи не бачив старого на базарі зі своїм рукотворінням, наробивши кварт із претонесеньких клепок і о двох плетених обручах та з дивовижними дужками, схожими на вуженят. Голівка в кухоль зазирає, наче води просить, та кілька десятків ложок малих для дітей, більше для батьків, ополоників для куховарок. Терешко розкладав усе те добро на лавці біля криниці і йшов у повітку різати далі або до Дніпра шукати приблудного дерева. Трапиться перехожий від села до села, а чи до містечка, нап'ється води з криниці, перепочине на лавці, вибере найулюбленішу кварту чи ложок з десяток, яких треба, і, поклавши купкою дрібні гроші, білі або жовті, або мішаницю з тих і тих, іде собі далі. Коли Терешко забачить, що біля криниці вже не ясніють скарби його рук, Виносить ще й ще, а купки монет змітає в долоню, не перемацуючи їх і не придивляючись до кожної несито, як то роблять базарові. Людям на добро, а мені на поміч, сказав якось Терешко бабусі Марфі, уже сивим, як лунь, сказав. Сказав раз, це був, либонь, його заповіт, а заповіт кажеться раз. Вночі старий Терешко ходив на кручу при самій воді Дніпровій дивитися, як місяць прокладає довгий червоний місток через воду. Такий густо червоний, такий твердий у тиху ніч без хвилі, що ступай на нього і йди, і йди аж до краю, до краю життя. Терешко вже давно пішов тим містком, а на джерело криницю послалася молода шовкова трава і дише, дише разом з водою, що то піднімається горбочком, то западає, ледь чутно промовляючи до ночі в зорях, де пахощів молодої осоки та глухого деревієвого духу зима не вдужала вивіяти його дотла. Терешко вже давно пішов. І стоїть тепер сухим берестом воно на кручі, де край небо з місяцем та зорею. Стоїть сивий, обсипалася кора з береста, то вночі він сивіє проти неба і тримає в руках білу кварту пам'яті. Текст читав Максим Максименко.